Але мене зацікавила ось саме ця категорія, яку я виокремила 54 особи, в яких саме був фактор розділення війною. І от саме в цій добірці, і моя гіпотеза підтвердилася протягом <clears throat> моєї дослідницької роботи, а це, щоб ви розуміли, по періоду повний академічний рік. А що таке академічний рік? Академічний рік – це від 1 вересня по 30-31 травня. Тобто це академічний рік, повний рік навчання, повністю, коли астрономічно це 24-25 у нас вийшло, а так це був повний 9 місяців, повний навчальний цикл. І от протягом цього часу відбувалося анкетування, відбувалося спостереження, бесіди, тренінги, консультації, всі методи, всі інструменти, якими ми могли зробити дослідження. І врешті-решт обробка результатів показала, що дійсно, да, моя гіпотеза підтверджена, і дійсно формування резилієнтності у форматі, що коли дитина дійсно має певний фактор травмування і коли вона вимушена, да, тобто не те, що мене вбиває, робить мене сильніше, а те, що мене вбиває, мене навпаки травмує, і із-за цієї травми вона не може дати можливості повному формуванню резилієнтності. Тобто резилієнтність теж залежить і потерпає, на жаль, від фактору, який не стосується загальних факторів резилієнтності, тобто від фактору розділення сім'ї. І фактор розділення сім'ї тут був, на жаль, ключовим.